Лінь взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака штука, нас ще зі школи всі запугують, що ой, ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стыда за лень. А це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції щасливі від життя отримати. А нам тут розказують: ти должен добитися того, ти должен там стати успішним, зарабатывать столько-то і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще непонятно, чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокрастинізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от є ж можливість з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті, онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб TikTok лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і за гроші, коли гроші — це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі, і є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я до ліні відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся.